Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 26 та 27 січня 2024 року. Сьогодні 26 січня 2024 року. Місяць буде знаходитися в знаці Лев. Це складна та стресова доба спаленого шляху місяця. Нічого не сіємо та не саджаємо, не турбуємо розсаду. Не можна поливати та підживлювати рослини, тому що це знак стихії вогню. І не можна проводити обрізку садових рослин та зелені операції, тому що це час спаленого шляху місяця. Але 26 січня – сприятливий день для різних заготівель. Завтра, 27 січня, спалений шлях місяця в знаці Лев буде продовжуватися і завершиться о 19:54 вечора. А уже о 21 годині 12 хвилин вечора спадаючий місяць перейде в знак Діви. Тому весь день нічого не сіємо та не саджаємо, розсаду не турбуємо, а от поливати рослини вже можна буде після 21 години вечора. Ще не можна проводити обрізку садових рослин та зелені операції на будь-яких рослинах. 27 січня завтра тільки до 14 години дня сприятливий час для різних заготівель. А ось після 14 години ніяких уже заготівель не проводимо. Важливо для здоров'я на 26 та 27 січня 2024 року. Це час спаленого шляху місяця. Бережіть себе та своїх рідних. Велике напруження та тиск можуть приводити до нерозуміння один одного та до лайок. Будьте уважні. До всього це час знаку Лев, тому будуть вразливі серце та серцево-судинна система. Не можна в цей час пити алкоголь та каву і дуже такі міцні напої. Але дуже корисні будуть натуральні соки та трав'яні чаї. Ось яке харчування для доброго здоров'я добре буде, корисне. Це меню складається з риби та морепродуктів, з печеної картоплі, з моркви. Готуйте каші з пшона, вівсянки, гречки, рису, квасолю готуйте, горох. Їжте маслини, яблука, груші, цитрусові, хурму, авокадо, ананаси, волоські горіхи, насіння соняшника та різні зелені вітаміни, які у вас в цей час є.
Наш ранковий
Випуск завершений. Бажаємо вам усім усіляких гараздів, миру та добра, миру вашим серцям.
І бажаємо вам здоров'я. І не тільки вам, і вашим рідним. Ми з вами зустрінемося ввечері, а зараз кажемо на все добре вам!